Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації відповіла на запитання, які їй ставлять прикарпатці у соцмережах. Світлана Онищук оприлюднила відео, де озвучила відповіді на ті запитання, які цікавлять мешканців області найчастіше. Свої запитання ви можете писати у соцмережі Facebook у коментарях до відповідного відео на сторінці керівниці обласної військової адміністрації Світлани Онищук.
До мене надходять численні звернення щодо нагородження наших військовослужбовців, надання їм відпусток, отримання посвідчень учасників бойових дій, оздоровлення дітей полеглих героїв тощо. Хочу зазначити, що обласна військова адміністрація має право нагороджувати відзнаками, започаткованими обласною державною адміністрацією та обласною радою. Прийнято спільне рішення щодо відзначення найвищою нагородою в області за заслуги перед Прикарпаттям всіх героїв, котрі віддали своє життя за нашу незалежність. Починаючи з 2022 року вже нагороджено 218 людей посмертно. Щодо відпусток військовослужбовців, то дане питання належить до компетенції командира військової частини, в якій служить боєць. Обласна військова адміністрація не впливає на кількість, терміни і все, що з цим пов'язано. Також ви звертаєтеся із запитанням щодо призову людей із числа внутрішньо переміщених. За інформацією обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від початку повномасштабного вторгнення з території нашої області з числа внутрішньо переміщених людей на обліку перебуває близько 7 тисяч осіб. З них до 40% призвані на службу, а це приблизно 3 тисячі людей. Звичайно, що саме з ВПО виникає більше труднощів, адже не всі чоловіки після вимушеного переїзду стали на облік у військкоматі. Проте, якщо з метою перевірки документів натрапляють на внутрішньо переміщених людей, їм обов'язково вручають повістки для проходження медичної комісії, уточнення військово-облікових даних. І якщо в подальшому їхні професії є зараз необхідними, то їх призивають незалежно від того, мають вони прописку чи ні. Також було запитання про порядок надання статусу члена сім'ї загиблого, померлого, захисника чи захисниці України. Він визначений та затверджений постановою Кабінету міністрів України. Для встановлення статусу члена сім'ї загиблого, померлого, захисника чи захисниці України особі необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг за місцем проживання або до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем реєстрації з такими документами, а саме паспорт, ідентифікаційний номер, фотокартка 3х4, свідоцтво про смерть, повідомлення про загибель особи, документи про безпосередню участь особи, яка захищала незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брала безпосередню участь в антитерористичній операції, Операції Об'єднаних сил чи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, постанову штатної військово-лікарської комісії відповідного військового формування. На жаль, є випадки, коли є затримка з передачею документів від військової частини. Це пов'язано з тим, що частина перебуває в зоні активних бойових дій і не має змоги вчасно передати документи. Натомість ми тісно співпрацюємо з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки щодо особливої уваги до тих справ, в яких термін більше 3 місяців. Тримаємо дане питання на контролі. Що ж до відпочинку дітей за кордоном. Від початку повномасштабної війни обласна військова адміністрація активно співпрацює з представниками дипломатичного корпусу і міжнародних громадських організацій. Зараз, окрім надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним людям, є напрацювання щодо організації відпочинку наших дітей родин загиблих за кордоном. Наразі з моєї ініціативи в ОВА реалізується благодійний соціальний проєкт «Турбота про родину героя», у межах якого діти загиблих героїв разом із матерями оздоровлюються та відпочивають в готельно-відпочинкових комплексах Прикарпаття. Наразі до проєкту долучилися 15 готельєрів області. Вже вдалося оздоровити більше 70 дітей і матерів. Також ми опрацьовуємо питання оздоровлення та відпочинку дітей з числа сімей полеглих героїв у Республіці Польща, про що буде повідомлено додатково. Проєкт «Турбота про родину героя» ми будемо масштабувати. Окрім родин загиблих, ми вже долучили до проєкту родини зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. І якщо будуть пропозиції від готельєрів, і ми оздоровимо всі родини з дітьми, батьки яких загинули на війні, то наступним нашим кроком будемо розглядати відпочинок і оздоровлення батьків і матерів героїв. Також ви запитували про систему «Шлях». Хочу зазначити, що відповідно до правил перетинання державного кордону громадянами України рішення про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги автомобільними транспортними засобами, приймається Міністерством інфраструктури або обласними військовими адміністраціями за наявності відповідного обґрунтування щодо обсягів вантажів та кількості транспортних засобів, необхідних для їх перевезення. У листах від будь-якого з таких органів, підприємств, установ, організацій, закладів, військових, правоохоронних органів, військових адміністрацій, медичних закладів, відправників чи отримувачів гуманітарної допомоги. Статуси отримувача та відправника гуманітарної допомоги визначаються відповідно до Закону України про гуманітарну допомогу.
Зокрема, отримувачі гуманітарної допомоги повинні бути внесені до єдиного реєстру отримувачів гуманітарної допомоги. Наказ обласної військової адміністрації про виїзд водіїв за межі України в умовах правового режиму воєнного стану в день їх прийняття надсилаються до адміністрації Державної прикордонної служби України, а також відповідальною особою вносяться до відповідної інформаційної системи «Шлях», адміністратором якої є Укртрансбезпека. Починаючи з березня 2022 року обласною військовою адміністрацією приймалися рішення про виїзд за межі України водіїв за зверненням військових, правоохоронних органів, медичних закладів, відправників та отримувачів гуманітарної допомоги, зокрема за зверненням Асоціації «Бджілка України» як відправника гуманітарної допомоги, водіям асоціації наказами обласної військової адміністрації тричі надавалося право на виїзд за межі України в умовах правового режиму воєнного стану. Дорогі прикарпатці, сьогодні я відповіла лише на кілька запитань, які ви ставите мені в соціальних мережах. На решту запитань я відповім у наступному брифінгу, який відбудеться найближчим часом. Залишайте свої запитання, які вас турбують, і я з радістю на них відповім. Миру нам і перемоги!